Доброе утро. 11 марта сьогодні. Їду закривати влагу. Вчора батько попробував біля села там поле, 10 гектар закрив. То вже пора, непогано виходить. То зараз оце поїхав на дальні поля, позакриваю. Там може на неділі будемо вже цеплять мотигу, ну, ротаціонну борону. Та зернові пробіжимо трошки, корку соб'єм. Як не крути, кислорода дамо, воно піде. Оце в такому состоянии у нас тут пшениці. Ну, це не наша, людей. Ще вроді похолодання буде, дощі, чи будуть там дощі, на вихідні дощі стоять, чи будуть вони, чи не будуть. Рішили закрити влагу, а там воно буде видно. То зараз приїду, ось вже тут доїжджаю, приїду, розложусь та покажу, що до чого. В общем, занимаемся. Сейчас выйду, покажу. От таке виходить. Взяв діагональ, ось отак пахалось. Отак ось ходю. Вроді непогано, грудки як такової немає. Бачите, розбиває все. Де ті там спеціалісти, що писали, коли я осінню пахав, воно от чемодани вивертало. Що ти будеш весною, брось пахать, що ти будеш з тою грудкою робити? Ну ось, о, дивіться, ось ж грудка, да, була? Ось. Розкисла. А земля ось, о, сонце тільки засвітило, трошки вітер подув, і видно, ось вже тріщини пішли. Трохи, може, де пахота, ось трошки нерівно, тому що Того, що сухо було, то плуг вискочить, то грудка кидає, і воно ось розмокло і таке. Там плужок видно, там плужок. Ну, зараз по діагоналі отак зроблю, а потім буду культивировать перву культивацію. Діагональ возьму отак. І воно все вирівняється, все буде отлично. Так, зараз піду борони хоча б дивлюсь. Ну, не сиро, нормально. Десь мене тут заскочила борона на борону, треба поправити. Все. Дивлюсь, в Ютубі всі повиїжджали, тільки-тільки сонце блиснуло. Так, вроді би все нормально. Це там закрив кусок зверху. І цей кусок ось чуть-чуть осталось, зараз доб'ю і буду переїжджати на другі поля. Більше катаюсь, чим роблю. Розкидані в нас всі куски. Так, зараз проїдемося, то. У мене тут печечка робить хорошо. Бо на вулиці щось сьогодні так холодно. Показує зараз 8 градусів, утром 4 градуси показувало. Це я в 6 утра виїхав з дому, в машині 4 градуса показувало. Ходю шостий десь тисячі півтори оборотів. Скорость не показує. Ото як полуось поміняли і перестало скорость показувати. Я так подозріваю, що ударили датчик оцієї шестерні, що стоїть, і полуось вдівали, і, мабуть, підділи вверх, підпригнуло. І я щось так думаю, що ударили датчик, бо після того перестало показувати. То треба буде время колесо зняти, та знімати на бак і доставати датчик оцей правий, бо їх два стоїть же ж там. Бо вже привикли, що скорость показує, а бризгать треба буде. То теж ж орієнтуємося, щоб і скорость була.
Ну, я скажу, ось даже балка, в балки даже все підсохло. Не сиро, нормально. Ну, видно, що воно на колеса даже не налипає. Це як уже края обходив, воно отам другий слід, де містами, то вже трошки на колеса налипає. А так ось нормально. А це ось пахота відрізняється, ось видно полоска. Це пахав було ще більш-менш сухо, плуг нормально перекидав, а потім уже через неділю там я оце допахував, сиро вже було, по морозу пахав, і воно плуг залип, і оце не докидало, і воно видно, що отут чорніше, а тут видно, що більше осталось соломи зверху, не перекинуло всю. А оце ось в людей в такому состоянии ячмінь. Жовтуватий трохи прихватило. Ну, дивлюсь, він уже відходить. Ладно, буду заниматься дальше, далі включу ще, може щось. Ще щось може покажу на других полях, може щось. В общем, позакривав усі вже куски свої. От такий фон. Вийшов. Непогано вийшло. Грудочки немає. Отлично. Ну, це отака. Ось розсипається в руках. Оце отаке воно вийшло. Зараз поїду ще там огород зроблю. І там людині треба теж закрити влагу 6 гектар. А тільки в нього там такого напахано. Там спеціалісти пахали, одним словом. Що моя пахота — це вообще песня, можна сказати. А там каждый плуг, Т-150, по-моему, пахав. Каждый плуг, после каждого плуга вот так розора, розора. Не знаю, сейчас поїду. То може я включусь, покажу ще там. А може вже й не буду включати.